Повторний огляд на другий день після народження. Перший раз, коли я оглянула, я просто не змогла е, засняти відео, так як я була дуже засмучена. Я знайшла в ящику троє мертвих кроленят. Одне було у воду закинуте з баночкою, і два просто лежало під кроличкою, там, де вона стрибає. Вона на них наступала, стрибала. Можливо, вона е, зрозуміла, що не зможе викормити всіх кроленят, і поділила їх частинками. Зараз на даний момент оглядаю повторно гніздо, чи не пропустила я щось. В гнізді я знаходжу ще п'ять кроленят. Тобто було народжено дев'ять кроленят. Перший день вона відразу викинула одне, на другий день троє. Не знаю, можливо, ця кроличка така, можливо, вона так вирішила і повикидала з гнізда, так як не змогла б викормити. Хочу показати вам мертвих кроленяток, хоча на це важко дивитися і сумно. Ну нічого. Ось, будь ласка, вони вже холодні, заморожені. Я не знаю, я дуже засмучена. Одне рябеньке, одне сіреньке. А ось це було в банці з водою. Чому так відбувається? Ну, будемо надіятися, що п'ять виживе і виросте. Дякую за перегляд. До побачення.